Є така ідея привітати наших глядачів з Різдвом.
Жека, супер ідея.
Да? Яка? Привітати глядачів?
Ні, обґрунтовано пити на сцені. Давай.
Дивіться, я знаєте що? Я дуже сумую за тими часами, коли ми тут всі зібралися на сцені і був з нами поруч Вовка, Володимир Олександрович. На.
Да, давно його тут не було. Я навіть не пам'ятаю, коли він тут останній раз був. При Богдані чи при Єрмаку вже.
При Ленке Кравець.
На, це смішно.
Це так.
Це супер.
Хоча, знаєте, хлопці, а я все ж сумую по ньому.
Що?
Та і я сумую.
І я сумую.
Сумуєте?
А що?
<laughs>
А хто ні?
Ну а що?
Ну, дивіться, якщо так, то в мене для вас є сюрприз.
Та ладно.
<laughs>
Та не може бути.
Що? Серйозно?
Тільки не кажи, що він тут.
В сенсі, Жек?
Як?
Та не має бути. А це жарт який?
Ні, ну якщо ви всі сумуєте, мені теж набридло чекати, коли він прийде в зал, буде з нами спілкуватися, тому я... Дайте бокал, будь ласка. Так, дякую. Ну, привіт, Володимир Олександрович. Ех, ти диви, останній раз ти тут з бородою був. Ніколи. А схуд як, господи. Мені б так. Да. Ти, якщо хочеш, ти присядь. В ногах, як і в телемарафоні, як то кажуть, правди нема. Ні? Що? А, постоїш? Добре. Ну, давай. З наступаючим.
Та ні, Жека, мені якось не по собі.
Що?
Ну, не можу я, як ти, розслабитись і повірити, що це тут ніби справжній Зеленський.
Не можеш?
Ні, ну що ти, ну?
Щас, секунду. Щас.
Що?
Що з ним, що коїться?
А так?
Ну так, трошечки звичніше.
Поняв, да?
Поняв.
Слухайте, а я знаю, кого зараз не вистачає.
Що? Кого?
Юзика.
Слухай, ти не перегибай, будь ласка. Ну, знаєш, скільки картону треба на Юзика? Ну, теж мені. Юра, Іра, Юра, де ви ходите?
Що не так? Ну, да.
У нас спілкування з президентом тут є.
Да. Ага.
Да.
Ага.
Жень, тобі не здається, що це вже якось трошечки чересчур?
Угу.
А?
Слухайте, будь ласка, я вас дуже прошу, будь ласка, розслабтеся, получайте удовольствие, да, і підходьте, будь ласка, і спитайте президента все, що хочете.
Так, хорошо. Ага, можна підходити, да?
Давайте. Да, будь ласка, да, да.
Можна підходити. Угу.
<clears throat> Володимир Олександрович, ти... А що, відпроситись не змогли?
Ткач, ти що, придурок чи що?
А що? А чого вони постійно?
Ти не можеш щось нормальне спитати? Може подякувати президентові за те, що він за нами наглядав?
Вибачте. Дякуємо, Володимиру Олександровичу, за 1000 гривень.
Так, все, іди. Що, я вибачаюсь. Вибачте.
Володимир Олександрович, добрий вечір. Радий вас бачити. Знаєте, якось незручно було про таке питати, але все-таки цікаво, всі ці пародії, які я на вас роблю, вам як взагалі подобаються? Юрчик, ну що ти таке кажеш? Ну, звісно, подобаються. Ну, правда? Це правда? Ну, дійсно правда, Юрчик. Я взагалі ж вважаю, що такі пародії гострі, актуальні, потужні. Ну, як і все, що ти робиш в кварталі. Молодець. <laughs> Володимир Олександрович, ну це дуже приємно чути. Дякую вам, дякую. Да. Юрчик, ну куди ти пішов? Я ще не все сказав. Да, я вас слухаю. Я взагалі вважаю, що ти в кварталі після лисого самий лисий. Дякую, дякую вам.
О!
Браво, браво, браво.
Давайте так. Якщо президент тут, може почнемо план?
Так.
Який?
План побажань.
Значить, я бажаю, щоб в цьому році, значить, одного з мавзолею витягнули, а іншого затягнули. Або ні. Хай вдвох лежать. Валетом.
Ні, воно можна і так, але знаєш, що я ще хочу додати один натяк до цього, щоб одного з них труна була з орешника.
Ідеально.
А знаєте, в мене теж є бажання. Ну, я його так трошки завуалюю.
Давай.
Я хочу, щоб усі чоловіки знову почали перепливати річки для того, щоб повернутися в Україну.
Нормально. Іруся, молодець.
А я знаєте, що хочу побажати? Я хочу побажати, щоб в новому році всі помилки в деклараціях було виправлено на вироки суду. Ось щось такого хотілося.
Крутяк. А я знаєте, що хочу? Я хочу, щоб Володимир Олександрович знову надягнув класичний костюм.
І все? Просто костюм?
Да, Ір, просто костюм. Тому що коли він вдягне класичний костюм, це буде означати, що мрія кожного українця, найбажаніша мрія кожного українця, вона збулася. І ми знову будемо бажати один одному здоров'я і запускати салюти.
Знаєте, в цей різдвяний вечір ми хочемо нагадати, що у кожного з нас є свій янгол-охоронець. Ці янголи не мають крил, але вони мають серце, сповнене любов'ю.
Вони не тримають арф, вони тримають міцно зброю, якою захищають наші домівки.
Ми їх не завжди бачимо, але завжди відчуваємо їхню силу, їхню відданість та турботу.
Наші янголи-охоронці – це ті, хто оберігає наш сон і нашу мрію про мир.